Чи є шанс вижити в останньої ялинки в селі на Кіровоградщині? Над цим у своїй світлині роздумує переможець конкурсу «Життя всупереч» у категорії професіоналів.
Робота називається сама «Сліди», і це сліди людства фактично. Це свого роду посил нашому суспільству про те, що наші ресурси, вони вичерпні. Як ви бачите, тут символ одиноке дерево і пеньки, те, що вже залишається, те, що ми залишаємо після себе людство.
Проблеми екології турбують і фотографів-аматорів. Переможець у цій категорії пан Олексій поділився. Представлена ним світлина – одна з його улюблених. На ній сусідка саджає картоплю на городі. Назва для роботи не забарилася. Фотограф нарік її «Без ГМО».
Уставшая такая вот бабушка, которая уже на пенсии, пенсии не хватает. Она, с одной стороны, это очень плохо, а с другой стороны, она выращивает картошечку сама, без химии. Вот. То есть это проверенный продукт, поэтому я его так и назвал, без ГМО.
Усього на конкурс надійшло близько 100 професійних і 1000 аматорських робіт. Любительські світлини особливо вразили журі.
Аматор – це від слова амор, любитель – це від слова любов, а професіонал – це та людина, яка заробляє на тому гроші.
Проте, зазначили організатори, багато хто не зміг взяти участь у конкурсі.
Наши старые фотографы маститые, увы, оказались очень старыми, очень пассивными и очень неинтернетными. Многие работы, которые украсили бы, они просто не прислали ввиду своих, так сказать, неинтернетных свойств.
Експозиція конкурсу «Життя всупереч» налічує 45 фотографій. Вони порушують екологічні проблеми як конкретних регіонів, так і усієї України.
Суть проекта – это отразить экологическую тематику нашей страны и попытаться заставить людей посмотреть на этот мир, что происходит и каким образом я могу на него повлиять.
Конкурс «Життя всупереч» проводиться в Україні вперше. Надалі організатори планують зробити його щорічним. Хоча і не заперечують, донести до суспільства необхідність збереження довкілля за допомогою фотографії вкрай складно. Розуміють це і учасники.
Цей вплив, він не такий прямолінійний, як хотілося би, можливо. Коли йде певне накопичення інформаційного тиску, то через певний час це спрацьовує. І тут фотографія, творча фотографія, вона свою роль виконує, тому що вона дуже наглядно показує проблему.
Анна Строкань, Євген Полінкевич. Новини культури.